А я основа безособистісного Брахмана, безсмертного, нетлінного і вічного, який є невід'ємним станом найвищого щастя. Природа Брахмана – це безсмертя, нетлінність, вічність і щастя. Брахман є початком трансцендентного усвідомлення. Параматма, наддуша – це проміжна або друга стадія трансцендентного усвідомлення, а Верховний Бог-особа є вершиною осягнення абсолютної істини. Тому і Параматма, і безособистісний Брахман перебувають у Верховній Особі. У сьомій главі було пояснено, що матеріальна природа – це прояв нижчої енергії Верховного Господа. Господь запліднює нижчу матеріальну природу частками вищої природи. І в такий спосіб духовні частки зв'язуються з матеріальною енергією. Коли жива істота, яку зумовлює матеріальна природа, почне розвивати в собі духовне знання, вона підніметься над рівнем матеріального існування і поступово досягне розуміння Всевишнього як Брахмана. Таке розуміння всього живого як Брахмана є першим ступенем самоусвідомлення. На цьому ступені особа, яка усвідомила Брахман, стає трансцендентною до матеріального оточення. Однак таке осягнення Брахмана ще не є досконалим. За бажанням людина може залишатися у стані Брахмана і звідти поступово піднятися до усвідомлення Параматми, а потім до осягнення Верховного Бога особи. Чимало прикладів цього у ведичній літературі. Четверо кумарів спершу дотримувалися концепції істини як безособистісного Брахмана, але потім поступово піднялися до рівня відданого служіння. Той, хто не може піднятися вище безособистісного розуміння Брахмана, ризикує знову впасти долі. У Шрімад-бгаґаватам сказано, що хоч людина і може піднятися до рівня безособистісного Брахмана, але не йдучи далі нього і не маючи знань про Верховну особу, вона не зможе повністю очистити свій розум. Тому якщо вона не служитиме Господові, то навіть попри те, що досягла рівня Брахмана, для неї не виключена можливість падіння. У Ведах сказано «Расо вайса расамх'євая Лабдвананді Бхаваті. Коли людина пізнає Бога особу, вмістилище насолод, Кришну, вона по-справжньому досягає стану трансцендентного блаженства. Тайтірія Упанішада два сім один. Верховний Господь сповнений шести надзвичайних багатств, і коли відданий звертається до нього, відбувається обмін цими щедротами. Слуга царя насолоджується майже так само, як і сам цар. Тож віддане служіння супроводжується вічним непорушним щастям та вічним життям. Тому віддане служіння містить у собі осягнення Брахмана, тобто вічності і нетлінності. Усе це притаманно особі, яка віддано служить Господові. Жива істота, хоч і є за своєю природою браманом, однак бажає панувати над матеріальним світом і внаслідок цього падає. У своєму істинному стані жива істота перебуває вище трьох гун матеріальної природи, але під чарами матеріальної природи вона заплутується в її різних гунах, а саме в добрі, пристрасті і невігластві. Внаслідок взаємодії з трьома гунами з'являється бажання панувати над матеріальним світом. Занурюючись у віддане служіння Господові в цілковитій свідомості Кришни, жива істота одразу досягає трансцендентного рівня, і її незаконне бажання панувати над матеріальною природою зникає. Віддане служіння, яке починається з того, що людина слухає про Кришну, славить його, повторює його імена, пам'ятає про нього, тобто виконує дев'ять видів відданого служіння, має здійснюватися у спілкуванні з відданими. Поступово завдяки такому спілкуванню і під впливом духовного вчителя матеріальне бажання панувати зникає, і людина стає непохитною у трансцендентному любовному служінні Господові. Такий шлях визначений у цій главі, у віршах, починаючи з двадцять другого до останнього. Віддане служіння Господу дуже просте. Людина має завжди служити йому, споживати рештки їжі, запропонованої Господу, вдихати аромат квітів, що піднесені його лотосовим стопам, відвідувати місця, де Господь насолоджувався своїми трансцендентними розвагами, читати про різноманітні діяння Господа, про його любовні взаємини з відданими, завжди повторювати трансцендентні звуки Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, і постити у святкові дні появи та відходу Господа і його відданих. Ідучи цим шляхом, людина повністю зрікається матеріальної діяльності. Той, хто може таким чином піднятися до Брамаджоті або осягнути інші різновиди концепції Брамана, якісно уподібнюється Верховному Богові особі. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до чотирнадцятої глави Шрімад-бгаґавад-ґіти, у якій розглядаються три гуни матеріальної природи.